Усі свої перемоги на татамі син присвячує загиблому батькові. 11-річний харків'янин Микита не припиняв тренуватися навіть під щільними обстрілами у напівоточеному місті. До спорту хлопця заохотив тато, який з початком Великої війни став до лав Нацгвардії і загинув на Луганщині. Як пам'ять про батька мотивує до перемог, а спорт допомагає пережити втрату. Далі в сюжеті.
У цей спортзал батько привів Микиту, коли хлопцеві було 4 роки, щоб мотивувати сина, і сам записався в секцію.
Він нікуди не йшов, казав, піду з татом. А тато в нас до 5-ї працює, а секція для малюків там о першій годині дня. І тоді він зривався з роботи і йшов, щоб провести дитину на боротьбу.
Зараз Микиті 11. Тренується він 5 разів на тиждень. Це бій за звання чемпіона Харківської області.
В этом поединке явной перевагою победу здобув Коробка Микита і посів перше місце.
У хлопця вже є медаль чемпіона України, а торік він виборов друге місце на чемпіонаті світу в Польщі. Конкурентів у харківському спортзалі у Микити вже практично немає.
Ні, ну, пару конкурентів є.
Є? А сьогодні вони будуть?
Так, але я з ними дратися не буду. Вони в другій весовій категорії.
Щоб утримувати такі результати, Микита не припиняв тренуватися навіть в 2022-му, коли Харків щодня обстрілювали з артилерії.
Полупідвальне приміщення. І ми все время не прекращали ми тренування. 22-й год ми, ну да, у нас тут жили в залі переселенці з Салтовки, десь 200 чоловік. Ну, і діти тренувались вместе з переселенцями в одному залі. Дуже наполегливий, сильний спортсмен, вольовий, дуже технічний, грамотний. Ну, це наша маленька зірочка.
Скільки виборов медалей, спортсмен уже не рахує. Поряд зі своїми береже і татові нагороди.
Це татова медаль. Він також брав участь у змаганнях. Це татова медаль з футболу. Це теж татова медаль з футболу.
Ігор Коробка заохочував до спорту всіх дітей у своєму дворі. Під час пандемії збирав малечу, щоб грали в футбол. Коли в Харкові пролунали перші вибухи, чоловік з друзями захищав свій район від мародерів. Згодом добровольцем пішов у Нацгвардію.
И он приходит, мне это говорит, что надо собираться.
Він приходить і каже, треба збиратись. Я йому кажу, куди?
Куда?
Ну як ми, Микита?
Говорю, ну как? Ну я, Никита, его не останавливало, что я, Никита, там, нет, я иду, потому что кто, если все так будут морозиться, кто еще пойдет?
Його це не зупинило. Ні, говорить, я піду. Якщо всі будуть морозитися, хто тоді піде? З таким успіхом до нас прийде ця Росія, і ми будемо жити під Росією.
И с таким успехом, говорит, у нас придет.
Я цього не хочу.
Про війну Ігор багато не розповідав, відбувався жартами. У 23-му році під Кремінною на Луганщині гвардієць загинув.
Плакала, плакала, плакала.
І плакала, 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 потім думаю, треба Микиті сказати.
Потом, думаю, надо же Никите сказать, как Никите говорить, защищает нашу землю, ну, так получилось.
Захищаючи нашу землю, тато загинув. Микита не вірив, почав йому писати, телефонувати, той не відповідав.
Ну, погиб. Никита не верит. Никита.
Пережити втрату батька хлопцю допомагає спорт.
Работай, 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 работай!
Микита поначалу трошки був подавлений, ну а згодом почав наполегливо тренуватись, старатися. Він дуже сильний хлопчик, всі перемоги він присвячує Ігорю.
Побратими гвардійці теж не забувають про сина та дружину полеглого воїна.
Ось Ламборгіні подарували також із військової частини.
Цьогоріч Микита знову збирається на чемпіонат світу, що відбудеться в Іспанії, і впевнений, переможе і повісить нову медаль поруч із батьковою посмертною нагородою – орденом за мужність третього ступеня. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.